Так, зараз будемо дивитися до такого тримера електричного. Так, як він називається? Vitals Master. Модель EZT-144vs. 1400 Вт. Так. Каже клієнт, що не включається. Працював і перестав. Так, перш за що я пробую мультиметр. Два контакти зажав і зараз пробуємо от на ручку. Не можу дістати. Одним словом, нажимаю от на ручку, на кнопку, і нема нічого. Так, що будемо робити? Будемо вскривати, дивитися, перше починати від мотора.